А я все про вас знаю. А я знаю, що ви час від часу любите подивитись романтичне аніме.
あ、悪い悪い、部屋間違えた。
Історії про любов, як веселі, так і не дуже, дарують нам круту палітру емоцій, яка залишається з нами надовго. Сьогодні я вам розкажу про п'ять аніме в жанрі романтика. Це не те, щоб якийсь топ, просто мені дуже хочеться поділитися з вами цими тайтлами. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Перше аніме, про яке я хочу вам розказати, це «Ринок Тамако». Я про нього вже згадував у відео про другорядних персонажів, але сьогодні розповім вам більш детально. Ринок Тамако розповідає нам історію про дівчинку Тамако, яка живе в торговому кварталі та допомагає своїй сім'ї в магазині, в якому вони торгують моті. Українська Вікіпедія називає це рисів'яник. У Тамако є друг дитинства, якого звати Мотідзо. Все б добре, ось тільки Мотідзо теж син власника магазинчика Моті, розташованого навпроти. І коли їх батьки зустрічаються, вони постійно починають битися, як кішка з собакою, оскільки вони конкуренти.
Мочі це мочі, дідько, забирай. Треба йти в ногу з часом, впертий старий. Як ти мене назвав?
Але за сюжетом виявляється, що Мотідзо закоханий в Тамаку, але все ніяк не знайде в собі сил їй признатися.
あのさ、タマコ、王子の こ となんか全然 見 てないよ。
Послухай, Тамако взагалі не думає про тебе в цьому плані.
だから告白し たって無理だと思うよ。
Тобі зізнання нічого не дасть.
Зізнання? Я навіть такого.
じ ゃあ何？
А що тоді?
Особливість цього аніме полягає в тому, що це цілком оригінальна історія, а не екранізація манги. Щоб повністю подивитися всю історію, самого серіалу буде мало, адже після дванадцяти серій обов'язково треба переглянути фільм, який називається «Історія кохання Тамако». В ньому розставляються всі крапки над «і» у її відносинах з Мотідзо, тому дуже раджу вам його подивитися. Друзі, ви можете підтримати канал Червона Панда на Patreon, посилання є в описі до цього відео. Так ви підтримуєте молодий український канал, а я ще більше буду старатися для вас над новим контентом. Хочу сказати величезне дякую людям, які вже підтримують нас на Patreon, тому якщо ви хочете до них долучитися, посилання в описі. «Вітер дужчає» – повнометражний фільм, режисером якого є Хаяо Міядзакі. Японія, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Юний Дзіро мріє стати пілотом, але йому заважає його короткозорість. Одного дня хлопчик бачить сон, в якому він зустрічає відомого авіаконструктора Капроні, який переконує його в тому, що створювати літаки набагато краще, ніж їх пілотувати.
Люди, які здатні керувати літаками, завжди знайдуться. Але потрібен я, той, хто винайде ці літаки. Авіаконструктор. Зрозуміло.
Через п'ять років під час землетрусу Канто Дзіро, тепер уже студент Токійського університету, зустрічає дівчину, яку звати Наоко, рятує її супутницю, яка зламала ногу. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Дзіро та його приятель, працюючи на концерні Міцубісі, вирушають на стажування до Німеччини, де вони зустрічають авіаконструктора Юнкерса та стають свідками погрому. У сні Дзіро знову сниться Капроні, який пояснює йому, що світ стає кращим від краси літаків, навіть незважаючи на те, що люди використовують цю красу для винищення собі подібних. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року, після невдалих випробувань літака, який сконструював Дзіро, він вирушає на курорт, де знову зустрічає Наоку. Вони закохуються одне в одного, але Наоко відмовляється одружитися, поки не вилікується від туберкульозу. Сюжет цього фільму, як на мене, дуже цікавий. Тут тобі і кар'єрна лінія, і моральні проблеми, і любовна історія. Спостерігати за переплетінням цього всього ну дуже цікаво. А ще історія заснована на реальних особистостях, що ще більше додає цікавості у перегляд. Дуже раджу. Хорімія! Якщо ви шукали романтичне аніме, яке можна подивитися за один раз, яке є дуже легким та веселим, то Хоримія однозначно вам підходить. На перший погляд може здатися, що Хорі – це звичайна дівчина-підліток, але перший погляд, як ви знаєте, часто буває оманливим. У той час, як батьки працюють на роботі, героїні залишаються всі клопоти по дому, а також турбота про молодшого брата. Через постійну зайнятість у неї просто не залишається часу на те, щоб насолодитися принадами підліткового життя. Незабаром вона знайомиться з Міямурою. Ну як сказати знайомиться, просто відкриває його для себе з іншої неочікуваної сторони.
Ми що, в одну школу ходимо?
Га? Ти не впізнала? Я твій однокласник, Міямура.
А? Що? Що? Це точно та сама людина! В це неможливо повірити.
Спершу він здається недружнім тихонею, але поза стінами школи виявляється абсолютно іншою людиною. Так, у цієї парочки однозначно є багато спільного, і згодом вони починають друг з другом зближатись. Аніме складається всього з тринадцяти серій, після перегляду яких все, що ви скажете, це «а чого так мало?».
Тому я б радив вам ще прочитати мангу, вона складається всього з п'ятнадцяти томів та подарує вам ще більше історій про Хорі та Міямуру. Хочу з'їсти твою підшлункову. Також повнометражний фільм, який має просто величезну фанбазу по всьому світу. Весна, квітень, час, коли вишні цвітуть останні дні. Він – самотній старшокласник, який уникає надто близького знайомства з будь-ким. Якось у лікарні він знаходить дивну книгу, на якій від руки було написано назву «Роман хвороби». Знайдена книга виявляється щоденником його однокласниці Сакури. З'ясовується, що Сакура страждає від невиліковної хвороби підшлункової залози і їй залишилось жити не більше року. Таким чином, головний герой стає єдиною людиною, окрім родичів Сакури, який знає про її стан. Однак Сакура не впадає у відчай, а просто намагається жити нормальним повноцінним життям. Незважаючи на зовсім різні характери, хлопець приймає рішення залишитись з нею протягом її останніх місяців. Проводячи час з цією веселою та непередбаченою дівчиною, наш головний герой поступово починає змінюватись. Сюжет цього фільму надзвичайно цікавий і має дуже несподіваний фінальний поворот. Якщо ви не знали, в Україні навіть є ліцензійна манга підшлункової від видавництва «Наша ідея». Тому, якщо хочете мати в себе на поличці такі прекрасні екземпляри, раджу вам вже бігти до книжного. І завершує цей список аніме, яке, на мою думку, викличе у вас найяскравіші емоції з усіх вищезгаданих аніме, і воно називається «Твоя квітнева брехня». Аріма Косей – хлопчик, який професійно грає на фортепіано. Він з дитинства вигравав всі конкурси, в яких брав участь, тому його знає кожен музикант-початківець. Мати Косея була його вчителем. Після того, як вона несподівано померла, у Косея стався нервовий зрив під час виступу, внаслідок чого він більше не міг чути своєї музики, незважаючи на чудовий слух та великий талант. Кілька років після цього випадку Косей не торкався до фортепіано, світ здавався йому сірим та монотонним. Але в той же час він дуже радий, що в нього залишились такі класні друзі, як Цубакі та Ватарі. Одного дня він зустрічає дівчину на ім'я Каору, неймовірно талановиту скрипальку, чий стиль гри відображає її душу.
Каорі хоче допомогти Косую повернутися у музичний світ, щоб він знову зміг чути музику. Я з впевненістю можу сказати, що твоя квітнева брехня – це двадцять дві серії чистого кайфу. Це аніме декілька разів по ходу свого сюжету зможе витягнути з вас як мінімум скупу сльозу. Це дуже красива історія, яку однозначно раджу вам до перегляду.
Ну, а чому ти зупинився? Не можна зупинятися. Ти так чудово грав.
Друзі, дуже вам дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатись на канал, а також обов'язково напишіть у коментарі, яке романтичне аніме ви порадили б мені подивитися. Я обов'язково всі ваші коментарі прочитаю. Ну а що я вам хочу сказати? Дивіться українською, читайте українською, кохайтесь з українцями. Всім папанда! До нових зустрічей! Бувайте!